Участь у нашому сьогоднішньому фестивалі. Витинанки фестивалю ми не робили ще ніколи, але це один з вид мистецтва, який трішечки призабутий, хоча є дуже давнім і старим мистецтвом. Тому ми хочемо його підняти і показати вам, наскільки різноманітним може бути витинанка, що можна зробити за допомогою ножиць і звичайного паперу. Ви подивитеся виставку і звернете увагу на ті всі роботи різноманітні, які робили ви, ваші друзі, ваші товариші. І звернете роботу на ті роботи, які робили, от в кутику висить витинанка «Червоний дракон». Це зробили в Китаї і нам прислали для того, щоб ви подивилися, які витинанки роблять в Китаї. На чорному фоні зроблені витинанки, які роблять в Польщі. Тому подивіться і будете знати, що витинанкою займаються не тільки в Україні, а практично по всьому світу. Витинанка ще чим хороша? Тим, що ви можете дуже швидко її зробити і зразу побачити той результат, який ви хотіли одержати. Сьогодні хто хоче навчитися робити гарну витинанку, откритку з витинанкою, об'ємну витинанку, ви зможете навчитися в наших педагогів, які є майстрами народної творчості. Практично всі педагоги, які будуть вам давати майстер-класи. Так що, будь ласка, приходьте, вчіться і робіть. Все те, що ви навчитеся, воно завжди вам в житті пригодиться. А зараз я хочу вручити диплом, дипломи всім тим, хто прилучився сьогодні до організації нашої чудової і різноманітної виставки. Дипломом Центру творчості дітей та юнацтва нагороджує Кипибіду Діану, ученицю Української гімназії імені Івана Франка за участь в фестивалі дитячої творчості «Витинанкові візерунки». Є керівник, є, ми керівнику даємо. Такою ж грамотою нагороджується учени, учи, учень тринадцятої школи Синишин Юрій. тринадцята школа. Такою ж грамотою нагороджується учениця дев'ятнадцятої школи Кріль Діана. Дипломом нагороджується Рукавець Соломія, учениця дев'ятнадцятої школи. Хтось є, там чи мама, чи керівник є. Дипломом нагороджується Кузів Олена, учениця дев'ятнадцятої школи. І учениця дев'ятнадцятої школи Попів Софія, учениця дев'ятнадцятої школи Шишковська Софія.